Усім привіт! Хлюпанула трошки водички, зараз сюди накопаю полуниці нашої київської, класної, мабуть, ремонтантної. Але мені присилали три сорти полуниці. І вони всі змішалися, тому я не знаю точно, мальвіна там чи ремонтантна. Е, дівчатка сказали, як заплодоносить, подивимось на плоди і потім визначимо, де яка полуниця. Хочу розсадити, але така гарна погода, зараз обід і взагалі не жарко. Вітер, у нас, як завжди, вітерочок двадцять чотири градуси. двадцять чотири, нормальне літочко, <laughs> майже кінець літка, але прекрасна погода. І ми зараз розсадимо полуницю, викопаємо чорну смородину, дикий репис, золотиста смородина ще її називають. Залишимо один тільки кущик, бо там порость таку дав цей кущ, що і великий кривенький болючкий росте, і молоденький гарний поряд, який ми залишимо. Бо ягідки наскільки смачні цієї дикої смородини. Матуся полюбляє, приходить просто поїсти цієї смородини. В себе вона висаджувати не бажає, тому що зараз вони вип'ють цю водичку, я хотіла закрити. Ой, ой-ой-ой. Бо ця смородина дуже сильно пускає порость. Ось зараз я вам покажу. І, звичайно, в своєму садочку її не бажано садити. Я й сама хочу прибрати, а один залишити. Ось дорослий кущ стоїть, а ось поряд порость пустила та таке густе розрослося. Було два куща, яма залишилася, я викопала, прибрала. Людина мені допомогла. Неможливо самій викопати цей кущ. Там коріння жахливе, воно під землею коріння йде. Ну, спробую. Викопаю яму, буду підливати водички, воно розмокне, потихесенько витягну. Тут все важче і важче проходити, от навіть курочка ледве пролазить, бо малинка наша лежить, треба повирізати все старе, та оці пасма довжелезуємо до паркану, щоб вона не лежала на землі, а стояла рівнесенько, струнко. Так, ми прибрали з вами буряк і хочу висадити полуницю. Оце матусенька, до сих пір я не знаю, який сорт. Вона така квадратна, приплеснута, солодюча. Щавельочок, ну нехай ще дня два, потім зріжемо. М'ята махіто гарно розростається, весь час поливаю. А ось полуничка, яку треба трошки розсадити, трошки тут квадратик залишимо. І буде в нас така гар- гарна діляночка.
Е, опора тут буде завжди стояти для наших високорослих помідор. Отут я яблуньку посадю, трошечки тіньочок буде. А отут ряд я хочу висадити полуниці. Єдине, що щавель тут проріс, ну, можливо, пересію в іншому місці, бо хочеться, щоб красиво було. Починається полуниця Марія, потім ремонтантну розсадимо, щавель приберемо і матусенька. І ще потрібно буде знайти місце для суниці. Оті помідори також приберемо і розсадимо там нашу суницю. Два сорти. Солеймахер барон і білосніжка. Суниця червона і біла з ананасовим смаком. У мене ожина з ананасовим смаком, суниця також з ананасовим смаком. <laughs> Мені, мабуть, дуже подобаються ананаси. Приблизно зараз ямки. Тут три. Скільки тут поміститься? Одна, інша. Ой, щось тут тверде дуже. Так, три і чотири. П'ять, шість, сім, вісім. Так, зальємо водичкою. Так, а ну, що воно у нас вийде? Угу. Полуничка малесенька, з вусиків понаростала, тому ямки невеликі. Достатньо. Головне, щоб прижилося, бо ще тепленько у нас. Ну, я думаю, погода якраз для висадки полуниці. І не холодно, і не жарко. Нехай впитується водичка. Я побільше наливаю, щоб туди вглиб землі промокла, щоб корінці розросталися, бо дуже в нас сухо. Хоч і дощики були, але дуже сухо. Земля всередині просто сухуча. Яку ми тут візьмемо самі величенькі. Угу. Самі величенькі. Дайте мені ножнички. Угу. Так. О, дивіться, яка класна. Тільки оці вусика треба поприбирати. Це потім давайте спочатку раз. Так, ось два. Отака класнюча. Два. А нам потрібно вісім. Так.
Так, вісім. Так, і ще одна. Отак. Чотири. Яку ще тут можна взяти? Давайте ось оцю ось візьмемо. Так. Угу. Скільки тут у нас уже? Раз, два, три, чотири, п'ять. І ось оці ось класні. Отак. Отакі. Так, тут ось багато вусиків нацеплялось. Так, сім. І останню. Давайте ось оцю. Ось останню. Так, ось. О, зараз почищу і від сухого листя, щоб не загнивалося. Так, це гарний саджанець. Ага, ось іще. Так. Ось тут треба пообрізати оці всі вусика. Так, і сухе листячко прибер. Три, чотири, п'ять, шість, сім і вісім. Вісім також вусик обрізаю. Так, вісім штучок. Я так розумію, ремонтантна — це та, що все літко буде плодоносити нам ягідки. Сподіваюся, що солодкі, бо колись я пробувала ремонтантну і мені не сподобалося. Вона ні ароматна, якась ніяка була. Ну, подивимося, якщо не сподобається, повторюся, що будемо найкращі сорти висаджувати. Прибрати недовго, але я думаю, що полуничка відмінна. Так, ох і красива, не те, що у матусеньки була така слабенька, гидкенька. Я понижче саджу. По-перше, вона підніметься, коли буде рости, а по-друге, щоб поливати весь час. Бо хоч і прохолодно, але поливати обов'язково потрібно. Коли садиш полуницю, вона водичку любить і ще буде е, рости, поки плюс п'ятнадцять градусів. Коли вже нижче плюс п'ятнадцять, тоді вона вже зупиниться в рості. Так, головне, щоб і рівненько хочеться, не тільки Просто так посадити, щоб і рівненько. А ну, рівненько. Та ні, то не. А так хто його знає. Попробуй. Отак. О. Так, і ось. Корінці отак, щоб рівненько розпласталися, не зжали їх в різні сторони. Розклала їх по всій ямочки, щоб вона ще краще в нас прижилося. Краще із кращих. Отак от. Угу. Отут які корінці, ох і довгі, шикарнючі. Зараз вирую, вода пропиталася аж вниз. Мокреньке і внизу, і зверху. Ми ж водичку не шкодували багато. Влили. Угу. Так, серединку, щоб не зарити, бо тут з середини будуть лізти молоді листочки. І ми потім її обріжемо і відростуть оті, що всерединки. Так. Отак от. І ось оцю ось. Майже останню. Отак. Та й коріння яке розвинуте гарне. Цікаво, що за полуниця ремонтантна. І останню. От. Корінці, щоб гарно там лягли. Ой, тут навіть ось вусик. <laughs> Вона маленька така, а вусики тягнуться з усіх сторін. Та краса, йоли-поли, зараз польєм. Ой, яка гарна, мені здається, вона вже прижилася. <laughs> Не потрібно тут уже й хвилюватися. Май мрія, полуниця прижилась, мамина прижилась. З насіння виростили суницю, також жива, здорова, пересадимо. Це Наталочка з Києва, не знаю, ремонтантна попалася чи не ремонтантна. Потім, якщо що, поміняємо. Ну, це, здається, один сорт, бо я окремо садила. Одні пропали, згоріли на сонці, а цей дуже живучий, дуже стійка полуниця. І ця добре розрослася, навіть не згоріла на сонці. А ті два інших сорта миттєво. Я прийшла, а вони зробились коричневі і відразу згоріли. Чому, я не знаю. Ну нічого страшного.
Все гаразд. Ой, як гарно. О, тепер матусина шість кущиків і київська ремонтантна вісім кущиків. Ну, а там Марієчка. Марієчку, можливо, приберу, вона мені не подобається. Оце та полуничка, що ми розсадили, он два рядочка. Я думаю, підпушити, дріб'язок отой прибрати і оцей квадратик також засадити цією полуничкою. Ну, тому що некрасиво, а полуниця вже гарна. Чому ждати до весни? Зараз розсадимо і нехай розвивається. Наступної весни вже ягоди будуть. Спочатку давайте її всю викопаємо. Викопаємо, а потім виберемо найкращу і розсадимо. Оці всі вусика малесенькі. Оце також, це головна. З оцього куща пішли оці всі вуса. І тут один кущ, здається, був. Тут. Так, зараз щось наберемо тут вусиків багато. Я хочу красиво, рівненько посадити, тому приберу і цю велику. Отак. Все, порівняю зараз оцей квадратик, щоб він у нас акуратний вигляд мав. І було видно, що тут щось посаджено. Оце все листячко. А це зараз розсадимо. Дайте. Привіт! Ти хто? Отакий красунець чорно-білий. У мене колись маркіз був такий. Ох і розумний був кіт, величезний, чорно-білий. Як я його любила, друзі. Але він пішов і не прийшов додому. Не знаю, скільки рочків він у мене жив. Ну, не старий ще був, молодий, але, можливо, машина збила або захворів, тато з дому пішов. Ну. Якщо зараз Ченя побачить, то буде пілюлей. Тут пилюка кучугурами стоятиме, така битва буде. Ой, як сонечко заховалося. Ну, приблизно буде отак ось. Отут ось дві. От, отут дві. І отут дві. Так.
А ну, зараз ми зробимо по дві штучки. Так. Отак от. Зараз водички сюди нальємо. І ось отут, мабуть, дві штуки, да? Не більше. Тут ось одна і друга. Ось так. О, а тут а нехай кущик росте мохіто. Ось. Що у нас тут? Шість, вісім. Також вісім кущиків. Угу. Ой, вони так кущами наростають. З одного куща декілька он, е, кущів вилазить. Нічого собі. Якась така цікава полуничка. Ну, давайте. Оце ось буде раз. Ось оце ось. Два. Угу. Так. Три. Ще спробую наріж вісім штучок. Угу. Ну, нароста вона не так, як звичайно. Так, це буде четверта. Угу. Так, ось оце. П'ята. П'ята. Давайте тут що. Угу. Нічого собі. Угу. Вісім штук і не буде. Ну, треба якось вибрати. Так, оцю стареньку обріжемо. А оця молоденька не хоче. Так, раз, два, три, чотири, п'ять, шість. І ще дві штучки. Знайдемо. Ось одна. Так. Ну, це без корішків. Давайте ось оцю. Так. І на запас, треба на запас, ненароком якась пропаде. Ось оцю ось на запас. І десь тут була з корінцями малесенька, але гарні корні. Ось вона. Так, що тут на запас можна ще десь взяти? Давайте оцю. Ми їх просто там збоку У водичку поставимо, і нехай наростають корінці. І ось оцю. Все, оце буде на запас, оце все прибери. Так, перчатки нема. Нехай же. От. Так. Отак. От. Старенька. Так. От. Ось так ось. Земельку підпушили гарно. Тільки точно полуничку садити. Ще її польємо, потім підпушимо, польємо, знову підпушимо. <laughs> І так безкінечно. Безкінечно. Угу. Рівненько ж, рівненько. Отут під корінням фундука може не рости полуниця, а мучитися. Ми потім пересадимо, якщо що. Це не біда. Біда це зовсім інше. І ось цю малесеньку. Ось так зверху посилася. Цю ми на запас. Отут так раз. Ось два. Це запасно. Ненароком якось не прийметься, то ми звідси візьмемо. Я мохіто м'яту весь час поливаю, тому ця полуниця точно буде полита. Так, а ну. Переживайся добренько, ягоди смачні плодонось. Ще водичкою польєм, щоб корінці добре обволікло землею, і вона прийнялася. Ночі не такі вже й холодні. Так що, я думаю, не замерзне вночі. Отак, потрошечку, потрошку.
Сонечко так тепло, гарно. Якраз щоб полуничка прижилася. Так, ну все. Вона вже не впитається, бо води багато налило. Нехай приживається. Така класна полуничка. Тут дрібніше, там набагато крупніше.